Друзі, вітаю всіх шанувальників білих грибів. Сьогодні ми вирушаємо цим карпатським лісом по білі грибочки. Сьогодні у нас 18 липня, вівторок, 2023 рік. Літо в повному розгарі. Грибочки є. Тому що я питався в людей, тому що мене не було вже давненько в грибах, вже буквально 2 тижні я без грибів, і сьогодні я вирішив пройтися екскурсію по білі гриби. На рахунок грибів, я думаю, сьогодні їх буде достатньо, тому що, друзі, я вже першого знайшов. Навіть не одного, вже двох перших грибів. Зараз вам продемонструю. Це вже такі чисто карпатські білі гриби. Ось погляньте, друзі. Тут під берізкою один. Ось такий ось красень. Ох. Це у нас перший. О. Білячок. Відкриваємо грибничку. Я зараз покажу вам ще одного, якого я помітив самого першого, до речі. А цього я вже... Тут він, погляньте. Більшенький вже. Ось такий білий грибочок. Це білячок. Трішечки вже поїдений. Не знаю, чи ще чистий, але, друзі, але він є у нас. Ось такі два прекрасних білих гриба, чисті карпатські, друзі. Тому що зараз ще поки що йдуть ще літні ці гриби, а це вже такі чисто карпатські білесенькі грибочки. Ну і будемо зараз йти і туди, і туди. Шукати, шукати ще, друзі, і буду обов'язково вам їх всіх показувати. Тому рухаємося далі. Друзі, є три речі, на які можна дивитися вічно. Це як горить вогонь, як тече вода і як ростуть ось такі просто прекрасні королівські білі гриби. Просто погляньте на цю красу, друзі. Просто погляньте на цю красу. Який ж він прекрасний. Під смерічкою тут. З червоненькою такою шапочкою. Ох, ну красун просто. Тверденький такий. Ну просто красень, друзі. Ох, одна любов рвати такі гриби.
Ох, просто погляньте на цю красу. Ця краса Карпат. Просто розкішний гриб. Просто розкішний, друзі. Будемо зараз іти шукати якомога більше таких червоненьких королівських білих грибочків, друзі. Рухаємося далі. Ось, друзі, ще такого красивого підберезничка знайшовся. Також беремо їх, тому що дуже рідкісні, до речі, ці гриби у нас прямо зараз, тому гріх не взяти. Ось, друзі, здалеку помітив такого ось білого гриба, думав, що це синяк, але ні. Це біляк. Це білий гриб. Будемо йти зараз ось туди аж вверх. Шукати ще. Ось іще один такий самий. Ну, мається на увазі сорт. Такий самий, але вже ось такий маленький грибочок. Друзі, тут є поповно непогані такі гриби. Ось тут перший гриб. Тут другий. Прям такі або через метр попадаються. Ось такі ось два гриба вже є. Ще плюс два в корзину, друзі. Ну, зараз буду йти ще шукати, тут я бачу. Грибики є, грибики є. Можливо, навіть хто там також гриб, але зараз буду бачити. Ох, зараз ще одного королівського знайшов. Правда, цей вже не такий аж красивий, як той, але це ж, друзі. Також червона шапочка, також так званий королівський білий гриб. Ось погляньте. Так, в того була трішечки сильніша ніжка, але все одно, друзі. Все одно краса. Краса Карпат. Будемо зараз туди сходити і шукати. Шукати подібних ще кращих грибочків. Ух, якого ще класного гриба побачив. Ось погляньте, ох. Класний, класний гриб. Друзі, є гриби. Є їх досить багато є. Це мене тішить, тому що останні рази, коли я ходив, ну, вкрай мало находив там. Не було навіть що зняти вам, ось реально. Сьогодні є що зняти, є що показати, і я дуже надіюся, що відео вам сподобається. Але ми продовжуємо ще далі збирати гриби, тому що грибних місць ще є купа попереду.
Ось, друзі, як вам я і казав, що грибних місць є попереду ще дуже і дуже багато. Ми тільки починаємо. Ми тільки починаємо збирати ці прекрасні білі гриби українських Карпат. І, ну, друзі, відверто скажу вам, не очікую сьогодні побачити стільки білих грибів. Погляньте, що там один. Прям таки їх є сьогодні достатньо. Можливо, таке, що і кобілку цілу наберемо. Чому б і ні? Попереду ще багато, багато, я думаю, нас чекає подібних грибочків. Ось така, друзі, краса. Рухаємося далі, рухаємося далі. Ось, друзі, другий на сьогодні підберезничок у нас ще є. Такий ось. Як я вже казав, ми їх беремо сьогодні. Друзі. Підберезники — це дуже красиві гриби, дуже красиві. Особливо шапочки у них такі оранжеві. Друзі, цей гриб прекрасний доказ того, що реально в гриби давненько ніхто не ходив, тому що, ось бачите, дорога йде, стежка реально. І тут гриб одразу ж такий великий. Погляньте. Зараз. Секунду. Головне його не побити. Погляньте, який він. Ну, ось моя рука. Ось. Білий гриб. Поїдений, я думаю, що він червивий 100%, але, друзі, зараз ми йдемо тут під стежкою. Завжди росте купа грибів. Тому, а враховуючи те, що реально ніхто тут не ходив так днів зо два, я думаю, знайдемо ми досить багато зараз тут ще плюс грибів. Друзі, знову я знайшов цих королівських грибів, друзі. Погляньте. Перший. Ох. Ну просто королівські, королівські, друзі. Другий, друзі, на жаль, поїдений, але зірвемо, можливо. Ну, погляньте, друзі. З'їдений просто вщент. Тут вгорі. Погляньте, який ще один красень. Це другий мухомор. Ось тут збоку. Ой. Ще один королівський гриб. Білий. Ось такі, друзі. Красені, просто красені. Ще один доказ, що тут ніхто не ходив, друзі. Зараз будемо йти туди, друзі. Ох, чую, назбираємо ми таких грибочків ще доста. Тому, друзі, додивляємося до кінця. О, друзі, красення знайшов тут у хащах. Погляньте якого. Ах.
Ох. Здоровий грибочок. Так. Корінь має також великий. Опс. Погляньте, який. Красень, просто красень. Таке би побільше. Не очікував, друзі, ще тут в хащах одного знайти ось. Щось такий ось білячок. Великий такий. Ніби чистенький. Гарно, красиво, красиво це. Сьогодні, друзі, гриби подобаються. Погляньте, тут два. І там ще плюс один ось. Сьогодні гриби подобаються. Є. Не ховаються від нас. Ось. Показуються нам. Ну і ми їх збираємо, друзі. Дуже-дуже це сьогоднішнє грибне полювання мені подобається. Давненько я стільки грибів не знаходив. Три грибочка ось таких ось на одному місці. І сходимо потихеньку нижче. Що ж, друзі, можливо, заключний білячок у нас сьогодні. Ну, будемо надіятися, що ні, але вірогідність того, що це останній, доволі велика. Але я вам скажу, коли буде останній. Друзі, вже фактично сходив додому і ось наостанок ось таких два прекрасних гриба. Це перший гриб і погляньте, який другий. Внизу прекрасний. Красень, друзі. Просто красень. Під завершення останній гриб за сьогодні, який ми зриваємо. Ось. Кладемо їх в кобілку і зараз я вам покажу результати, друзі. Ось це, що у нас тут є. Ставимо ще ці. Ніж давайте випхаю. Ось, друзі. Ось, друзі, це наш сьогоднішній результат. Ох, важкенький кошелик, друзі. Ну, фактично повний. Друзі, кошелик дуже великий. Зауважте. Фактично повний кошіль, друзі, сьогоднішніх білих грибів. Це суто білі гриби, друзі. Ну там два підберезника, друзі, і все. Це суто білі гриби. Прекрасний, шикарніший результат, друзі. Звичайно, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дуже вам вдячний. Поставте, будь ласка, лайк. Підпишіться. Підпишіться, тому що, щоб не пропускати, друзі, щоб не пропускати ось такі ось прекрасні, прекрасні походи наші в білі гриби. Хочу побажати вам всім добра, миру, злагоди. Ну і до нових, друзі, зустрічей на Моєму каналі. До нових походів.